У Полтаві облаштовують першу чергу проекту «Рух без бар'єрів». Мета – створити зручний простір для кожного, зокрема для ветеранів та людей з інвалідністю. Перший крок – маршрут «Шлях ветерана». Зараз роботи тривають навколо будинку зв'язку. Сьогодні тут працюють чотири будівельника однієї з місцевих фірм. Працівник Володимир, який вже 20 років займається облаштуванням Полтави плиткою, каже, береться одна ділянка, робиться з нуля. За один робочий день виходить укласти до 50 квадратних метрів покриття.
Старую плитку поснимала, теперь же надо сделать, все же мэры и все говорят, что, значит, безбарьерный тут ход в центре города получается. Значит, поэтому надо положить плитку. Мы занимаемся подготовкой. Подготовка под плитку, укладка, трамбовка, и гарцовка, и потом идет укладочка плитки.
Щоб перевірити, як у місті реалізовують першу чергу маршруту «Шлях ветерана», до Полтави завітав телеведучий Костянтин Грубич, офіційний амбасадор проекту «Рух без бар'єрів».
Тут про совість, про порядність, про зручність, про те, що такі речі не можна відкладати на потім, тому що зараз, на жаль, людей з інвалідністю, з ампутаціями, з різними такими проблемами, яких вони не хотіли на свою голову, але мають через війну, стає все більше і більше. І їм потрібно якомога повноцінніше почувати себе в нашому суспільстві.
Костянтин Грубич додає, пропозиція стати амбасадором проекту в рідній Полтаві – виклик, адже для багатьох людей, які втратили здоров'я через війну, звичайний крок по місту може стати справжнім випробуванням.
Це не лише в Полтаві, а в будь-якому місті, в будь-якій громаді люди повинні на це не те, що звернути увагу, а засукати рукави і щось робити конкретно. Насправді це і коштів вимагає, але ще більше вимагає рішучості, політичної, матеріальної якоїсь волі. І добре, що в Полтаві цей рух уже розпочався.
Перша черга – маршрут «Шлях ветерана» проходить через центральні зупинки Полтави. Архітектори, урбаністи, представники міської ради та амбасадори проекту визначили, які елементи доступності облаштують цього року. Це безфаскова плитка, пониження бордюрів та тактильні смуги для людей з порушенням зору, розповідає виконуючий обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Люди з інвалідністю, мами з дітками, з дитячими візочками, да й кожен з нас має мати базову можливість дійти до базової послуги, отримати цю послугу і, звичайно, гідно пересуватися містом.
Далі планують опитувати людей, щоб визначити, куди продовжити маршрут – до ЦНАПу чи у напрямку центрального ринку.